Слава Україні, слава ЗСУ! Сьогодні хочу привітати всіх своїх прихильників з Днем Української державності. Хочу вам від щирого серця побажати любити, пишатися своєю державою і будувати її, але під мирним небом. Хочеться, дуже мені так хочеться. Знаєте, ми з вами живемо у той час, коли щодня щось трапляється. Як на фронті, так і на міжнародній арені. Тому є про що поговорити. Почну з того, що наші козаки, які захищають нашу вільну неньку Україну, так вони і так захищають свою землю, що рашики добряче відчувають на собі наслідки бойових дій. І наш президент Зеленський чітко заявив, що наші підрозділи не просто тримають оборону, а роблять усе, щоб перенести війну на російську територію. Звісно, це для нас важливо. Я б сказав, дуже важливо. Як ми бачимо, російська армія, яка просто бредила блискавичними перемогами, побачила просто силу наших козаків. Таку силу, яка їм і не снилася. Наші воїни знищують окупантів і готують щодня нові і нові далекобійні удари. Що, ну, так, на всякий случай, щоб рашикам спокій тільки снився. А ще вам скажу, що таке важливе, знаєте, що Україна нарощує власне виробництво зброї. І це вже на сьогодні майже 40% озброєння для нашого захисту виготовляється вдома, в нас, в Україні. Це не вважаючи те, що у других країнах, типу як Данія, я вже вам говорив, де ми разом виробляємо зброю, але для України. Ви не представляєте, як мені хочеться показати хоча б тільки те, що я знаю, от як мені хочеться це все показати, повірте, після побаченого ви б усі були глибоко здивовані і переконалися б, що перемогти нас просто нереально. Але ви знаєте, по яким причинам я не маю на це права. Морально навіть, як українець, щирий українець. Ви ж самі розумієте, яке це має значення для нас. Не треба ні в кого просити, куди стріляти, як стріляти, що захотіли, те й зробили. Ну, пригадайте, як ще недавно бігали деякі, розказували, що це неможливо.
Але, як самі бачите, все в нас можливо, і це лише початок. Що каже наш президент? Президент каже, що наша мета значно збільшити цей показник. А якщо президент говорить, то повірте, так і буде. Як на мене, це дуже правильний шлях. Нам потрібна своя зброя. Хочеться ще подякувати партнерам, які допомагають. Як ви, мабуть, чули, Трамп пообіцяв передати Україні комплекси «Петріот» та ракети до них. Але, знаєте, якось дуже інтересно передають. Видно, що передають так, щоб не порушити якісь домовленості з кимось. От щось мені так кажеться. Ну, якось дивно воно так все. А може це знову бізнес, не знаю. Поки не можу зрозуміти. Чому я так думаю? Тому що Петріоти передаються в Україну Америкою, а Європейський Союз компенсує США їхню вартість. Тобто, по-простому, це Європейський Союз купує в США Петріоти і ракети і передає Україні. Якось так. Також найближчими днями США нададуть рекордний потік зброї. От зброю дають напряму, Петріоти чому через Європейський Союз. І я вам скажу, дадуть стільки зброї, що це буде рекордний потік зброї. Такого ще, скільки ще не давали. Як зараз вже дали добро Америка, що дасть зброю. Дуже сподіваюся, що так воно і буде. І ці на цей раз домовленості всі будуть виконані, але це буде дуже добре. Дуже сподобалося мені звернення канцлера Німеччини до Путіна. Що він сказав? Він каже, що до Путіна звертається, каже, ми не здамося. Більш того, Трампа закликав залишатися на боці Європи. Чудово, я говорив і говорю, що Європа чудово розуміє, що підтримуючи Україну, допомагаючи Україну, вона в першу чергу думає про себе. Як ми бачимо, Україна має підтримку, це дуже добре. Ще що подобається у цьому всьому, що сенатор США Грема попередив країни, які підтримують Путіна, Китай, Індію, Бразилію, що через деякий час вони зіткнуться із серйозними наслідками. Це також заспокоює, люди ж трошки думають головою, що роблять. Я вважаю, що це серйозний сигнал, що західні партнери готові посилювати тиск на союзників Кремля. Дуже сподіваюся, що це не просто слова, знову ж таки кажучи, а воно це буде виконано. І на найближчим часом ми з вами це все зрозуміємо. Я так думаю.
Також дуже важливі заяви та домовленості про підтримку України ми почули від Італії. Це теж радує. Що саме нас радує? На конференції з відновлення України у Римі наш президент Зеленський закликав весь світ об'єднатися для відбудови нашої країни. Україна організувала захід, звісно, на найвищому рівні. Було більше 30 країн на заході, сотні компаній, політичні лідери, громадські діячі. В общем, дуже багато народу було. Результат. Більш ніж 200 домовленостей на суму понад 10 мільярдів євро. Це дуже хороший результат. От бачите, європейська підтримка не обмежується словами. Новий пакет від Європейського Союзу на 2 мільярди. Фінляндія виділяє 300 мільйонів євро на відбудову. Нідерланди ще 300 мільйонів. А Німеччина готова профінансувати додаткові системи Петріот для України. Знаєте, щось дуже багато кругом говорять про відновлення України. Вам нічого не кажеться? Говорять про законопроект про вибори, який буде у Верховній Раді, який ми ще не знаємо, який, але про це всі говорять. Нічого вам не кажеться? Все-таки мені кажеться, що це все йде до завершення, але ніхто не знає, яким чином це буде зроблено. Ще особливо, така особливо важлива новина, що Дональд Трамп офіційно очолив інвестиційний фонд реконструкції України. Знову ж таки, реконструкції України, чуєте, да? Вважаю, що цей фонд стане ключовим інструментом для відновлення України. Знову відновлення України, чуєте, да? Бо це не просто фінансова допомога. Це буде інвестиція в майбутнє України, яке ми, українці, будуємо вже зараз. Що мені от саме більше подобається у цій історії? Саме більше мені в цій історії подобається планування стратегічних для України питань відбудови. По суті, є чіткий план. Чіткий план міжнародної допомоги у відновленні нашої країни. Партнери визначаються з тим, хто, як допомагатиме і хто що робитиме протягом років після завершення війни. Знову ж таки, після завершення війни. Знову ж, для підтвердження моїх слів, Європа планує робити щось після закінчення війни. Ви чуєте, про що я говорю, да? Декілька разів. Я думаю, ви розумієте, про що я говорю. А тепер, якщо взяти і порівняти плани Російської Федерації і України, що ми бачимо?
План Російської Федерації. Віджати, забрати, грабувати, вивозити зерно, метал, ну, коротше, все, качати нафту, готуватись до нової агресії проти сусідів, незалежно від кого. Сусіди, вони, це всі сусіди будуть ще переживати це все, що переживає Україна. Вспомните мої слова. А тепер подивимося на плани України. Відбудова України, розвиток усіх галузей життєдіяльності держави. І отут дивишся, і зразу як чітко видно, які ми різні. Вроді би слов'янський народ там раніше, да, там, вроді би нічого різного так не було. А дивишся, які ми зараз, от Бог і время нас розставляє на такі місця, що ми дивимося, які ми дійсно різні між ними, от Росія і Україна. Складається таке враження, що в Росії одне поняття – війна і хаос. Все. Але це їхнє життя. Хай живуть, як хочуть. Тільки не лізуть в Україну. Ну, якось так. А поки Україна бореться за життя, наші люди, хто на фронті, хто в тилу, то дехто просто не втрачає нагоди хайпанути на дрібницях. Я знову ж таки про шоколадного барона Петю Порошенка. Куда, куда без нього? Він знову вражає черговим цинічним піаром. От уявіть, один із найбагатших олігархів України. Найбагатших, повторюсь, чиї статки оцінюють у 4,6 мільярда доларів. На секундочку, щоб ви зрозуміли, це у 30 разів перевищує його дохід у довоєнний час. Тобто, по-простому, під час війни Порошенка збільшилися статки у 30 разів. Під час війни. Вдумайтесь, в 30 разів під час війни. І за 3 роки війни він задекларував більше 7,5 мільярдів доходу. Ви вдумайте в ці цифри. А тепер просто вирішив похвалитися ремонтом сільської дороги у Вінницькій області. Ну, зробив ти, ну то й зробив, для людей же зробив. Ну, що ви тут скажете? Вроді би, ну, нема чого сказати, ну для людей же зробив, да? Але є один нюанс. По-перше, по цій дорозі їздять тільки його фури, які возять цукровий буряк. По-друге, дорогу відремонтували за кошти громади, а не за його власні. Повторюсь, саме фури цукрового заводу Порошенка роками руйнували цей асфальт. Це вже не просто цинізм, це просто знущання з людей.
А найбільше мене дивують методи, якими не соромиться рекламувати себе криголам. Ви бачите, я так вперше його називаю. От іноді дивлюся на Порошенка і не можу зрозуміти. Ну, реальний криголам. Рейтинга нуль, амбіції зашкалюють, але є гроші. І думаю, що українців і цей раз можна буде купити. Знаєте, складається таке враження, що скоро ми побачимо, як він вручатиме пакети з гречкою, пакети з пельменями, ну, ще щось придумає, це ж махінатор, Остап Бендер віддихає. А я от хочу спитати, чому ж видатний кондитер не зробив нормальні дороги за свого президентства? Ну, ти ж був президентом, скільки ти зробив дорог? Я свідком був дороги від Кропивницького до Олександрії. Робили більше 3 роки. Усі ж це бачили, всі це знають. Зато плакатів навішали через кожні 100 метрів: велике будівництво, велике будівництво. За підтримки президента Порошенка, блядь. 3 роки робили 70 кілометрів. Зеленський за рік зробив національні, міжнародні, національні. Дійшов до міських, ну тут біда, війна. Якби зробив би вже всі дороги. За рік. І кажуть, крали, а там не крали. Напевно, знаєте, шоколадному барону не було коли контролювати, того так мало, мабуть, зробили, бо він зайнятий був другими корупційними схемами по вуглю, по нафтопроводу. Та вже, знаєте, я вже не хочу повторюватися, я про це вже скільки говорив, дай Бог, щоб це органи почули наші і зробили висновки. Але люди все пам'ятають. І повірте, рано чи пізно справедливість наздожене тих, хто наживався на війні, на біді українців і одночасно піарившись на чужій праці. Знаєте, попереду ще багато викликів. А головне, ми, українці, сильніші. Ми сильніші, ніж думає ворог. Ми навіть сильніші, ніж самі про себе думаємо. Тому бережемо себе, бережемо своїх рідних. Головне, допомагаємо, хто чим може, Збройним силам України. Вони у нас найкращі. Віримо в перемогу. Підтримуємо нашого президента. Він у нас також найкращий. Слава Україні! Слава українській нації і Російській Федерації. Слава Україні!